Вітаю вас в ефірі Р Т К Хуст. Короткий випуск новин. Виконавець робіт по реконструкції центральної частини міста над Тисою П Б О «Тиса» готує для хустян та гостей міста новорічно-різдвяний подарунок. Завершуються всі роботи другої частини реконструкції центру. Про це нам розповів керівник вищезгаданого підприємства. Далі до вашої уваги коментар Омеляна Товкана.
Ми знаходимося на закінченні нашого великого проєкту реконструкції міста Хуста. Це друга черга, яка передбачає роботи, виконання робіт від Електрона до перетину вулиці Свободи і, і е, практично Карпатської Січі. Через два дні, ну максимум три дні, ми звідси уходимо, і наш основний проєкт реконструкції практично закінчений. Ідуть По плану нам е, залишається до Нового року, ми так і планували його зробити, всі ці роботи.
По плану, по плану.
Я думаю, що числа двадцять п'ятого — двадцять шостого ми запалимо вже світильники і декоративні, і вуличні, будуть змонтовані всі лавиці, урни, прибране будівельне сміття за будівельниками і буде чисто закінчена площадка, чисто закінчений об'єкт.
Цього року в Україні відбулася реорганізація силових відомств. Зміни торкнулися й органів прокуратури. Зокрема, відтепер справами Хустського, Міжгірського та Іршавського районів займатиметься Хустська міська прокуратура, яка минулого тижня отримала нового керівника. Очолив реорганізовану структуру Сергій Зовдун, на офіційному представленні якого побувала і наша знімальна група. Відповідно до закону України про прокуратуру, з п'ятнадцятого грудня поточного року в Закарпатській області діятимуть п'ять новостворених місцевих прокуратур, що створилися на базі п'ятнадцяти міських, районних та міжрайонних. Кожний працівник прокуратури проходив тестування, щоб підтвердити своє право на роботу у цьому відомстві. Особливо ретельно проводився відбір керівників реорганізованих прокуратур. На посаду керівника Хустської міської прокуратури було обрано Сергія Зовдуна, який раніше обіймав посаду Хустського міжрайонного прокурора. Представити новопризначеного очільника відомства до Хуста завітав головний прокурор Закарпаття Володимир Янко.
Призначення керівників відбувалося на конкурсній основі, чотирьохрівневий конкурс, чотири етапи. Перший етап проходили прокурори і особи, які мають юридичну освіту і стаж в галузі права не менше п'яти років, подавали документи. Це тест офіційний в режимі онлайн, проходили всі на професійні здібності, це знання законодавства. Другий рівень так само в режимі онлайн, Проходили тестування на загальні здібності. Третій етап – це психологічні тести. І четвертий етап – це співбесіда, яка проводилась комісією Львівською. І Львівська комісія фактично проводила всі чотири етапи. І за результатами комісії був складений рейтинговий список, за результатами якого трьох чоловік було рекомендовано генеральному прокурору на, як кандидатів на посаду Хустського місцевого прокурора, ну, керівника Хустської місцевої прокуратури. За поданими документами генеральний прокурор прийняв рішення і наказом призначив керівником Хустської місцевої прокуратури за результатами чотирьох етапів конкурсу Зодуна Сергія Петровича. Чому його вітаю і представляю вам.
Отримав керівник міської прокуратури і нових заступників. Першим заступником призначено Володимира Келемена, а заступником став Петро Бобинич. Всі, хто зайняв керівні посади у Хустській міській прокуратурі, вже давно знайомі з нашим районом, адже працювали раніше у Хустській міжрайонній прокуратурі. Сподіваємося, що реорганізація силових структур, яка тепер триває у нашій державі, принесе свої позитивні результати, а робота правоохоронних органів буде більш ефективною, прозорою та націленою на допомогу кожному громадянину. Нещодавно до професійного свята адвокатів та працівників юриспруденції в Хустській районній адміністрації відбулися урочистості. Як пройшла зустріч очільників міста та району з правниками, розповість наш наступний відеоматеріал.
Нещодавно у малому залі Хустської районної державної адміністрації відбулися урочистості з нагоди професійного свята Дня адвоката та працівників юридичної сфери. Цього дня тут зібралися відомі правозахисники, які з рук керівника району Назарія Павлія отримали почесні грамоти та дипломи за сумлінну працю у адвокатській сфері.
Саме ви захищаєте демократичні права та свободи громадян, домагаючись істини та справедливості. На вас покладено відповідальне завдання стояти на сторожі закону та Конституції України. Я впевнений, що саме завдяки вам Україна ще більше наблизиться до європейських стандартів верховенства права та такої, знаєте, людяного ставлення закону і керівників відповідних структур до громадян, до наших, до нашої громади.
Також до вітальних слів приєднався голова Хустської районної ради Олександр Пацкан та заступник міського голови та керуючий справами Хустської міської ради Василь Сабадош.
Рівень правової свідомості в якійсь мірі залежить не лише від суспільства, але і вашої позиції як правників, як е, людей е, правосвідомих, які уявляють е, сьогодення, які уявляють і знають, як би мовити, сучасну судову систему.
На вас покладена нелегка місія, я думаю, навіть дуже важка, брати на себе чиїсь долі, вирішувати надскладні питання. Тому я хочу вам побажати рости в професіоналізмі, і нехай ваші рішення будуть завжди прийняті по закону.
Як зауважив Назарій Павлій, ця професія вимагає максимальної сконцентрованості, адже від кваліфікації адвоката залежить доля майна, а іноді і свобода підзахисного. На завершення зустрічі керівник району подякував присутнім за обрану професію та висловив сподівання, що адвокатська спеціальність здобуватиме більшу популярність, а кваліфікація адвокатів буде тільки підвищуватися. До вашої уваги інформація Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області. Володимир Колєсніков провів зустріч із учасниками антитерористичної операції. У приміщенні Закарпатської митниці Державної фіскальної служби відбулася зустріч керівника відомства з представниками громадських організацій та учасниками бойових дій антитерористичної операції в Закарпатській області. Зокрема, в зустрічі взяли участь Володимир Колєсніков, начальник Закарпатської митниці Державної фіскальної служби, Микола Міньо, голова Закарпатської громадської організації «Спілка учасників бойових дій «Побратими України», Михайло Куцкір, голова Закарпатського обласного осередку Всеукраїнського громадського об'єднання «Ніхто крім нас», Роман Трубін, голова правління спілки учасників бойових дій «Побратими України» з міста Сваляви, а також Микола Марчищак, представник спілки учасників бойових дій «Побратими України» з міста Ужгорода. Учасники зустрічі дійшли згоди, що наразі надзвичайно важливо йти обраною дорогою в напрямку європейського співтовариства, не зупиняючись на половині дороги, спільно працювати на благо України та українського народу, а дискусії та непорозуміння вирішувати в законний спосіб з відповідними аргументами та фактами. Щоб збільшити пропускну спроможність вантажівок, словацькі митники застосовуватимуть мобільний сканер. На сьогоднішній день керівником Закарпатської митниці Державної фіскальної служби вживаються максимально оперативні заходи з усунення черги на кордоні. Серед основних причин, що призвели до значного накопичення вантажних транспортних засобів перед пунктом пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке, є той факт, що скупчення транспортних засобів викликає значна втрата часу на обов'язкову процедуру сканування при в'їзді у Словаччину, яку проходять усі без винятку вантажівки. Наразі сканування здійснюється однією рентгенівською установкою, пропускна спроможність якої обмежена. На скупчення вантажівок також впливає той факт, що перевізники намагаються виконати контракти до завершення поточного року. Також у перевізників закінчуються відповідні міжнародні дозволи для проїзду територією Угорщини. Таким чином вони обирають словацький напрямок, де ці дозволи проїзду не потрібні. Чергове вилучення цигарок на митних постах Закарпаття.
Незаконне перевезення тютюнових виробів через кордон для одержання прибутку – одна з основних причин, після якої автомобілі порушників митних правил залишаються на Закарпатській митниці Державної фіскальної служби. До прикладу, напередодні громадянин України, рухаючись у приватних справах до Угорщини легковим автомобілем «Нісан», приховав у чотирьох спеціально виготовлених сховищах, розміщених у конструктивних порожнинах автомобіля, триста сімдесят пачок цигарок з фільтром та акцизними марками України, торгівельної марки «Ротманс Демі», країна виробництва тютюнових виробів не визначена. Також напередодні в зоні митного контролю митного поста ЧОП «Залізничний» у громадянина Угорщини, що слідував потягом ЧОП «Будапешт» до Угорщини, виявлено приховані від митного контролю, не вказані в митній декларації та не заявлені при усному опитуванні цигарки вітчизняного виробництва «Ротманс» та «Бонд» у кількості дев'яносто шість пачок. Таким чином, громадянин України та громадянка Угорщини вчинили дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України з прихованням від митного контролю. Їх дії мають ознаки порушення митних правил, передбачених частиною один статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. На підставі статті п'ятсот одинадцять Митного кодексу України в українця вилучено тютюнові вироби вартістю чотири тисячі дев'яносто гривень та автомобіль «Нісан» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року випуску. В угорки тютюнові вироби вартістю одна тисяча вісім гривень. На обох громадян складено протоколи про порушення митних правил. Це була інформація Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області.
Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і нагадую, що короткі випуски новини, окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці, адресу якої ви бачите на своїх екранах. До побачення, на все добре, до наступних зустрічей в ефірі Р Т К Хуст.